Альо, коротше, виїхали ми вечором з жінкою проїхатися трошки по франику, по природі. Зараз їдемо по нашому району, виїжджаємо до річки. Вон ззаду жінка їде. Там трошки пару кілометрів покатаємося вздовж річки. Подивимось там красуся, фігня, погода шепче. Потім виїдемо до центрального парку, здибаємось з моїми батьками. Там, може, постоємо щось потеременемо, вони підуть нашу малу, поведуть додому, ми собі потрошки великами доїдемо. Тож, коротше, вечір буде цікавий. Так, що народ, катаємо з жінкою набережною, коротше, суто грунтом. Вон вона, їде моя малишка. Виїхали, подивилися на пасічний мост. Роботи там тривають. Хлопи працюють і день, і день, і ніч, незважаючи ні на комендантську годину, ні на ракети, ні на що, ні на шахеди. їм пофіг, треба будувати міст. Ну а ми що? Кайфуємо, насолоджуємось. Чудовою річечкою. Дай потроху собі далі мандруємо. А жінка не відстає. В мене крейсерська швидкість 20 км на годину середня. Тож таке. Ай вже наш доганяє мене. Коротше поїхав я швидше. Change I am the A lonely road, the only one that I have ever known. Don't know where it goes, but it's only me. And Так, коротше, є така цікава класна локація у Франку, називається будинок Сансанича. Тут всілякі фігурки, не тільки рукотворні і живі. Лежать, сидять, чухаються. Такий тут зоопарк. Дінка ходить, все розглядає. Батько м'язко їсть. Тут такі карети, подружжя якесь, Бігемоти. Капітан Врунгель з цим, як його, зі своїм помічником, там плієрчик. Ось таке цікаве місце тут. Теж то 10-15 хвилин часу від будиночку і приїхали. Там в кущах кораблик стоїть. Можна на ньому, не знаю, ну, спробувати доплисти до бистриці. Такий тут Такий тут Mercedes машина моцна, руляка, штурвал, тут пасажири. О, якийсь. Цей кук, Котрий з'їв кока або навпаки, я не знаю хто там кого з'їв. Коротше, ось така тут, цікава локація. Зараз тут пофоткаємось та поїдемо далі, собі ще трошки проїдемось. Yeah. Трошки покаталися ми вздовж річки, заїхали в шикарне місце. Я фотографії відео додам. Називається тут будиночок Самсанича. Зустріли його там. Він нам розповів, що там, які скульптури він робить таке інше. Проїхалися далі, трошки по приватному сектору. Виїхали вже на асфальтне покриття. Зараз мандруємо в центр Франека. І будемо їхати додому. Дана матьонечка їде щаслива, радісна. Вона. Тож, дивимось мій канал, ставимо вподобайки, підписуємось. Всім па-па. з вами Вуйко Бобер.